Що таке, хлопці, накручений кар'єрний рух і розвиток? Це історія, коли ви заряджені амбіцією, тому що ви там собі щось знаєте, по-чоловічому придумали, курс обрали, ви рухаєтесь вперед і на надлишку свого ресурсу, на резерві досягаєте цілей. Питання, що у вас відбувається в цей момент в душі і вдома, в якому стані знаходиться ваша сім'я, ваші діти, чи достатньо ви приділили уваги якісної своїм рідним та близьким. Тут важливіше питання, чи отримали ви фідбек від своєї сім'ї, чи отримали ви відчуття цінності і чи був у вас гармонійний енергообмін з вашою коханою, з половинкою. Якщо ви один, поки можете ще, хлопці, рухатись, то все е, цікава тема, якщо ви місіонер і присвячуєте себе соціуму. Якщо ви думаєте, що ви за рахунок успіхів знайдете своє щастя, ні, це не так. Щастя, воно незалежно має спочатку всередині тебе з'явитися, а не через накрутки, повторюсь. Накрутки – це ще коли ви магією займаєтесь, там звертаєтесь, щоб вам хтось щось підкручував на рівні біоенергетики. З іншого боку, органічний рух – це про органічний енергообмін. Вам може здатися, що я багато води лью, насправді історія не про це. Історія про те, щоб навчитися суть речей бачити. Так як ви не багатослівні, ну якщо у вас все нормально, так? Відповідно, хлопці, потрібно займатися душею. Саме такі часи прийшли. Якщо не ви, то хто? Якщо не ви, то хто? Якщо не зараз, то коли? Десь там колись не існує щастя. І чоловіки мають самі про себе подбати. Про вас ніхто дбати не буде. Жінки будуть про вас дбати рівно стільки, скільки ви будете в них вкладати. Припиняєш вкладати, все зникає, все пропадає. І це нормально. Які ваші думки з цього приводу, пишіть в коментарях. Всіх обійняв.